Вітаю! Мене звати Олена Карпенко. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати інтеграли. Та, мабуть, кожен з вас вже встиг задати собі питання, а де я можу застосувати знання про інтеграл? Отже, нині ми з вами знайдемо відповідь на це питання. Тож тема сьогоднішнього уроку – визначений інтеграл, його геометричний зміст. Щоб обчислити площу кімнати прямокутної форми, ми, певно, використаємо відому нам формулу площі прямокутника S дорівнює А помножити на B. Але уявіть, що кімната має нестандартну форму, таку, як ви бачите зараз на екрані. Насправді, потреба в обчисленні площ нестандартних фігур виникла в людства вже давно, приблизно в триста сімдесятому році до нашої ери. Одного разу Архімед повернувся з риболовлі і вирішив спробувати найбільш точно визначити площу поверхні риби. Отже, він взяв і розбив умовно площу поверхні цієї риби на прямокутники. Окремо знайшов площу кожного прямокутника, і відповідна їх сума приблизно дорівнювала площі поверхні риби. І чим більшою була кількість таких прямокутників, тим точніше було значення площі. Повернемось до визначення площі кімнати та роздивимось дану фігуру в системі координат. Знизу фігура обмежена вісю О Х. Справа та зліва обмежена прямими х дорівнює А та х дорівнює Б відповідно. Зверху обмежена графіком функції y дорівнює f від x, яка є неперервною та не змінює знак на відрізку А Б. Така фігура називається криволінійною трапецією. Знайдемо її площу. Для цього розіб'ємо відрізок А Б на n рівних частин точками А дорівнює х нульове, х перше, х друге і так далі х n, яке дорівнює b. Позначимо ширину першого відрізка дельта х один, другого дельта х два і так далі. Ці значення будуть шириною відповідних прямокутників, на які розбито дану фігуру. На кожному з одержаних відрізків виберемо довільну точку С один, С два і так далі С Н.
Відповідно, довжини даних прямокутників становитимуть f від c один, f від c два і так далі, f від c n. Нескладно помітити, що площа криволінійної трапеції дорівнює сумі площ усіх прямокутників, на які її розбито. Тобто S трапеції дорівнює S один плюс S два плюс S три і так далі плюс S N. Застосувавши формулу площі прямокутника та вище визначені дані, отримаємо: площа криволінійної трапеції дорівнює f від c перше помножити на дельта х перше плюс f від c друге помножити на дельта х друге і так далі, плюс f від c n помножити на дельта х n. Таким чином, ми отримали інтегральну суму функції y дорівнює f від x на відрізку А Б. Якщо кількість прямокутників n прямує до нескінченності і довжини відрізків відповідно прямують до нуля, то інтегральна сума прямує до деякого числа, яке називають визначеним інтегралом функції f від x на відрізку А Б. Його позначають інтеграл від а до b f від x dx. Тож узагальненням методу Архімеда є формула Ньютона-Лейбніца, яка дозволяє обчислити площу криволінійної трапеції, тобто визначений інтеграл. Інтеграл від а до b f від x dx дорівнює різниці первісних f від b мінус f від a. Цю різницю прийнято позначати f від x на інтервалі від а до b. Тобто формула буде мати наступний вигляд. Отже, площу криволінійної трапеції, яка обмежена графіком функції y дорівнює f від x, яка є неперервною та невід'ємною на відрізку А Б, відрізком об А Б осі О Х, прямими x дорівнює а та x дорівнює b, можна обчислити за формулою S дорівнює інтеграл від а до b f від x dx. В цьому і полягає геометричний зміст визначеного інтегралу. Розглянемо декілька прикладів. Знайти площу фігури, обмеженої графіком функції y дорівнює х кубі та прямими y дорівнює нулю, х дорівнює один, х дорівнює два.
На малюнку зображено дану криволінійну трапецію. Подивіться, саме зверху її обмежує функція y дорівнює х в кубі. З лівого та з правого боку відповідно прямі х дорівнює один, х дорівнює два. І знизу пряма y дорівнює нулю, тобто вісь О Х. Скористуємось вивченою формулою Ньютона-Лейбніца. Це буде визначений інтеграл на проміжку від одного до двох. Під інтегральною функцією буде функція, яка обмежує дану криволінійну трапецію зверху, тобто х в кубі. Отже, застосуємо формулу Ньютона-Лейбніца для визначення даного інтегралу. Первісна від підінтегральної функції дорівнює х четвертій поділене на чотири. Знайдемо її значення на відрізку від одного до двох. Дорівнює. Тобто спочатку підставляємо замість х більше значення, потім менше і знаходимо їх різницю. Спочатку підставляємо двійку. два в четвертій ділити на чотири, відняти, підставляємо одиницю. один четвертій ділити на чотири. Дорівнює шістнадцять четвертих мінус одна четверта. Це дорівнює п'ятнадцять четвертих і, відповідно, відповідь три цілих три четвертих квадратних одиниць. Приклад два. Знайти площу фігури, обмеженої графіком функції y дорівнює синус х та прямими y дорівнює нулю, х дорівнює π на три і х дорівнює π на два. На малюнку зображено дану криволінійну трапецію. Відповідно, щоб знайти її площу, необхідно обчислити визначений інтеграл. Інтеграл від π на три до π на два синус х dx. Застосовуємо формулу Ньютона-Лейбніца. Первісна підінтегральної функції дорівнює мінус косинус х. Знайдемо її значення на відрізку від π на три до π на два. Підставляємо у цю формулу дані значення. Дорівнює. Мінус залишимо за дужками. Підставляємо спочатку π на два. Косинус від π на два мінус косинус π на три. Дорівнює. Знаходимо значення. Косинус від π на два дорівнює нулю, косинус від π на три дорівнює одна друга. Виконавши нескладні математичні розрахунки, ми отримуємо відповідь одна друга квадратних одиниць або нуль цілих п'ять десятих квадратних одиниць.
Приклад три. Знайти площу фігури, обмеженої графіком функції y дорівнює три ікс мінус х квадраті та прямою y дорівнює нулю. Графіком даної функції буде парабола, гілки якої направлені донизу. Відповідно, щоб знайти площу отриманої фігури, необхідно обчислити визначений інтеграл на інтервалі від нуля до трьох від функції, яка обмежує цю криволінійну трапецію згори три ікс мінус х квадраті. Знаходимо первісну даної підінтегральної функції. Це дорівнює три ікс квадраті поділене на два мінус х в кубі поділене на три на відрізку від нуля до трьох. Підставляємо відповідні значення і знаходимо різницю первісних. Отримуємо. Перша дужка три помножити на три квадраті ділене на два мінус три в кубі ділене на три. Мінус друга дужка. Підставляємо нульові значення, і отже значення всієї дужки буде дорівнювати нулю. А отже отримаємо двадцять сім других мінус двадцять сім третіх. Виконавши дії з дробами, отримаємо відповідь чотири цілих одна друга квадратних одиниць. Приклад чотири. Записати формулу для обчислення площі зафарбованої частини. На малюнку видно, що ми маємо дві зафарбовані частини. А отже, площа цих частин буде дорівнювати сумі площ першої частини та другої. Назвемо їх ес один та ес два. Отже, S дорівнює ес один плюс ес два. Застосовуючи геометричний зміст інтегралу, знайдемо окремо площі фігури ес один і ес два. Відповідно, площа фігури ес один дорівнює визначеному інтегралу від одного до нуля від х квадраті, тому що саме ця функція обмежує дану криволінійну трапецію зверху. Відповідно, площа другої фігури дорівнює визначеному інтегралу від одного до двох від х квадраті. Площа зафарбованої частини дорівнює сумі інтегралів.
Тож, ви тепер знаєте, що таке визначений інтеграл і в чому полягає його геометричний зміст. Познайомились з новою фігурою, криволінійною трапецією, та навчились знаходити її площу. Настав час перевірити свої знання. Визнач, які з даних фігур є криволінійними трапеціями. Правильні відповіді А, Б, Д, Е. Встанови відповідність та визнач, за якою формулою обчислити зафарбовані площі фігур. Урок добігає кінця. Ми сьогодні добре попрацювали. На наступних заняттях ви відпрацюєте навички знаходження площ криволінійних трапецій. Я бажаю успіхів, на все добре!